Задзвеніла струна під тендітними дівочими пальчиками і полився струмочком ніжний голос. Така гармонія нікого не залишить байдужим. Не встояли перед чарами криворізьких музиканток і члени журі всеукраїнського фестивалю «Дзвени бандуро».
Ми грали дві пісні «Тарасову весну» та «Марічку». Ну, дуже ефектні пісні.
Напевно, це от момент щастя, от такий, коли ти дійсно розумієш, що на такому масштабному конкурсі ти перший, оце просто, ну, сльози.
На фортепіані грає кожна друга дівчинка у нашому класі. Гітара, вона якась неприваблива, бандура – це український інструмент, але вона дуже важка.
Навіть без пишної сцени та численних глядачів виступ ансамблю «Джерельце» та дуету «Маків цвіт» торкається самого серця. Настільки майстерно, мелодійно і красиво звучать спів дівчат та голос бандури. Вони й справді лунають в унісон. Налаштовуючи юних виконавців, викладач Маргарита Юзефович щоразу нагадує їм, яка честь грати на інструменті кобзарів.
Коли ще сказали, що ми будемо приймати участь в гала-концерті і співати біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, тому що не всі колективи співали там. Це було 6 найкращих колективів серед 300 учасників. Це дуже, дуже важливо, тому що ми їздили 3 рази вже були, але ще не виступали жодного разу біля пам'ятника.
Руслана Гайдук та Мар'яна Павленко лише 2 роки грають на бандурі, а вже у числі кращих виконавців. Вони хоч іще дуже юні, але також відзначили масштабність та важливість фестивалю. Взагалі всі дівчатка-бандуристки зізнаються, що дуже пишаються своїм корінням та рідним народним інструментом. Тож українська етника та культура мають гарне майбутнє.
Як співала мати колисаночку, я тоді не знала цю співаночку.